Доброго дня! Рада вас вітати на каналі Тама Мирна. Мене звати пані Тамара. Саджаємо маточники і хочу вам показати саджанці полуниці, які я залишила собі, вважала їх аби якими. А воно, гляньте, яке класне. І здавалося б, цей корінь немов би е, дуже спресований. Як же він буде рости? А буде рости. Ось подивіться на касетку, яку я витягла, подивіться, а потім вставила і не занадто міцно. Так вона вже утворила такий їжачок, тобто молоденькі корінці собі пішли в сторони, намагаючись в тому повітряному просторі, який залишився між касетою і корінцем. Ось також не вставлена вона дуже. Була слабенько вставлена і пустила свої молоді білі корінчики, шукаючи земельки. Думаю, може, я десь дотягнуся до неї, а дотягнеться сьогодні. Ось якраз утворили ми тут такі отвори. Щас прольємо водичкою, але не просто водичкою, а додамо добриво. Майбутні саджанці. Майбутні саджанці будуть. А клері яка красоточка. З квіточками майбутніми. Гарний вус дуже був. Гляньте, яке корінечко. <laughs> Дуже гарно. І те, що мені манікюр замазаний, мене це трохи не хвилює. Все вимиється. Всім пока. А тут ми підготували місце під маточники. Вон це буде рівна поверхня. Планую, мрію, так, щоб накрити повністю агроволокном і підставляти стакани, але на рівній поверхні. Залишились собі саджанці зимові, красунчики ось. Ромінка. Дуже гарна, вже викидає бутончик. Ось так. Стояла в теплиці і, відповідно, це так викинула. Сподіваємося, що не змерзне, хоча б подивитися сигнальну ягодку. Так, Лючія. Ось вона тут. Будемо зараз витягувати і робити. Далі сенсація ще на маточники. Далі це моїх трошки залишилося. Корі і Азія. Корі і Азія. І трохи сонати залишилось, вона була така поганенька, мені незручно було людям її висилати. А вона зараз так поправилась, така гарненька стала. Так, брілка, це моя щось улюблена, моя листочки в мене улюблені. Так, і хто це? Хто це? А, Клері. Це Клері у нас тут. При посадці будемо додавати добриво невеликій кількості, десь чайна ложечка добрива двадцять двадцять двадцять, яке я вам показувала, воно з мікроелементами, щоб рівномірно розвивалися всі органи системи, адже нам треба і корінь, що гарно наростатиме, і вегетативна маса. Взяла перший попавший ось саджанець. Корінь дуже гарний. Дуже гарний. Я навіть не знаю, чи це квітконос. Ну ні, то і це ж ма. Дуже ще й завилася ця коренева, ось вона тут така довга. Ну, попрацювало підживлення добривом тринадцять сорок тринадцять, як вона ще в теплиці була. Сподіваюсь, це така красотулька. Всім задоволення від вашої роботи і міцного здоров'я, щоб працювати з задоволенням.